Ми будемо говорити про Суми та Сумщину, тому що останні дві ночі там постійно розстрі... обстрілюють росіяни енергетичну інфраструктуру, і ситуація в місті дуже важка.
В'ячеслав Рябченко, депутат Сумської районної ради, голова благодійної організації, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане В'ячеславе.
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Вас вітає Незламна Сумщина.
Ну от хотіли розпитати про ситуацію у незламних Сумах і у незламній Сумщині. Так, ворог вчора надзвичайно активно бив по об'єктах енергетичної інфраструктури, поцілив е, в енер... в електричні підстанції. Наскільки ми розуміємо, що зараз з електрикою і з водою у Сумах.
Так, ворог не тільки вчора вночі бив, він бив вчора і цілий день, е, обстріли йшли, і сьогодні цілу ніч були обстріли, е, шахеди літали, з е, балістики били, з різних видів озброєння били. Значить, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, на ранок, світло частково подано вже в місті Суми, частково є. Вчора з вечора взагалі близько шостої вечора пропали і ввімкнули світло тільки близько часу ночі. На сьогоднішній день є повідомлення від органів влади про те, що вода буде подаватися два рази на добу. Це з п'ятої години, ой, з сьомої години ранку до дев'ятої години ранку та з сімнадцятої години до двадцять першої години ввечері буде. От на даний час така важка ситуація в Сумах. Йдуться відновлювальні роботи на об'єктах енергетичної інфраструктури. Вчора було влучання і в виробничу базу, в підприємство було влучання, і декілька разів було влучання в самі трансформаторні підстанції.
Дивіться, стосовно води, тобто це лише деякі райони Сум живуть за таким графіком, чи це стосується всього міста?
Це стосується всього міста, але сподіваюся, що це буде ненадовго, бо наповнять резервуари, коли все понаповнюється водою, то тоді буде водопостачання більш стабільним, більш постійним.
А електропідстанції вже погасили, так? Ну тому що вчора, вчора ми, наскільки розуміємо, там дуже сильно палало, так? Чи вже локалізовані пожежі і ведуться якісь, можливо, можливо, відновлювальні роботи, хоча я не знаю, в якому стані перебувають об'єкти.
Так, пожежі, пожежі вже погашені, тобто на даний час. Ну, наскільки мені відомо, що вже задимленості немає, я не бачу такої, ну, скажімо так, як я вчора бачив особисто, коли в чотирьохсот метрах від мене був вибух, бачив це все полум'я, дим, то на даний час це вже більш стабільно, немає такого, скажімо так, вже немає такої важкої ситуації.
А з укриттями яка ситуація, пане В'ячеславе? Так, ну, розуміємо, що в кожному регіоні є своя специфіка побудови, ну і відповідно, так, чи були зроблені, наприклад, відповідні роботи для того, щоб представники, там, мешканці тих чи інших районів Сум могли знаходити безпеку?
Так, укриття у нас є, модульні укриття по Сумах стоять, є стаціонарні укриття, які збудовані, але, на жаль, ну, не всі укриття працюють, не всі укриття працюють, тому люди вже не ховаються. Навіть зараз іде повітряна тривога, я стою в центрі міста, людей дуже багато ходить, дуже багато транспорту, тобто люди вже звиклися з тим, що коли йде тривога, то ховатися не обов'язково. А от, скажімо, якщо стосується це пунктів незламності, які хотілося б бачити більше, то, на жаль, на вчора було відкрито їх дуже мало пунктів, відкриті тільки в деяких частинах міста, де світла не було взагалі більше доби, не було там, де світло з'являлося інколи, то вважалося, що пункти незламності не потрібні, мабуть, так. Ну, тобто я особисто знаю про те, що в одному із пунктів незламності генератора не хотіли заводити. Тобто хочете прийти посидіти, посидьте, але щоб там щось працювало, такого не було.
А впродовж цілої доби вони ж мають бути відкритими, зокрема, коли ми говоримо про такі важкі ночі, так, коли, ну, є певні, я думаю, панічні настрої, пов'язані з тим, що зникає електрика і вода, ніхто не знає, чого нам чекати завтра, треба зарядити телефони і, можливо, е- використати той чи інший альтернативний вид зв'язку, так, для того, щоб повідомити там своїм близьким, що добре. От ви зачепили надзвичайно істотну тему, коли ми говоримо про роботу пунктів незламності.
Так, вони повинні працювати, але ж я ще раз е, наголошую на те, що, ну, можливо, е, тому що зараз е, тепла пора доби, можливо, багато питань чому, але я ж кажу, що працюють генератори, наприклад, є пункти незламності, які відкриті в навчальних закладах. От в навчальних закладах генератори не включають, бо, опять же, це паливо, яке лягає на директора школи, де потрібно його випрашувати, брати співфінансування на це все паливо. Ну, тобто багато таких питань, які, скажімо так, треба вирішувати на державному рівні, на рівні не тільки громадськості, а на рівні держави. Тобто це все забезпечення паливом, забезпечення всім необхідним, тією самою питною водою. Я підвозив там, дякую підприємцям, які допомагали. Я підвозив на штаби з ліквідації, на деякі пункти. Я підвозив питну воду, ну, наш фонд підвозив, і я особисто. Тому працюємо, але це більш повинна бути злагодженість, консолідованість держави, державних органів з волонтерами і з усіма іншими структурами.
А яка роль військової адміністрації в цих процесах? Тому що, ну, по ідеї, вони би мали якраз військові адміністрації бути тими, хто буде цей процес весь е, вести. Ну, у нас президент призначає голів військових адміністрацій, значить, це уповноважена людина президента в тому чи іншому регіоні, відповідальна за те, аби це все відбувалося на належному рівні. І загалом, до чого кажуть готуватися місцевим жителям? Тобто ми бачимо, що ворог зараз прицільно б'є по Сумах, прицільно б'є по енергетичних об'єктах Сум, Сумщини, і що зараз ситуація важка, а зараз лише вересень місяць. До чого людям кажуть готуватися? Чи не кажуть людям, що, можливо, доведеться десь перечекати зиму в інших місцях?
Ні, такого не кажуть, такої інформації немає, такої інформації немає. Але люди все чудово розуміють самі, і з ким я не спілкуюся, то всі, в принципі, взагалі, то розуміємо, що після початку спецоперації на Курщині ворога почало бісити, і він почав вести актив-, активні дії з наступу та пошкодження міста Сум та громади та області. Тобто він б'є по міста, по шляхах перетину через воду по містах, б'є по містах енергетичної інфраструктури, ну, по енергетичній інфраструктурі б'є, він б'є по всьому, щоб тільки, знаєте, нашкодити, як то кажуть, нашкодити нам. Військова адміністрація в цьому плані, ну, вона не встигає, скажімо так, простежити ті самі там укриття, роботу укриттів чи ще щось. Вона просто не встигає, бо багато роботи по пошкодженню будівель, багато пошкоджень, ну, от, наприклад, якщо візьмемо на саме таке наймасштабніше із останніх таке, що брала за крик душі, це коли прилетіло в центр реабілітації дітей, і було дуже багато пошкоджень, там більше тисячі п'ятсот помешкань було пошкодження, не пошкоджено, незважаючи на сам центр реабілітації дітей. дітей. Військова адміністрація, вона справляється зі своїми, ну, зі своєю роботою, скажімо так, в, з тим, що вона може справитися. Але я просто чудово розумію, що, на жаль, є такі моменти, з якими просто не вистачає часу.
Просто їм не вистачає часу.
Пане В'ячеславе, якісь підготовчі додаткові сценарії ведуться, ну ми розуміємо, так, що вход, вийшли в осінь, так, за, за якийсь місяць буде холодно, так, ну і відповідно теплопостачання, водопостачання, як це може відбитися, які додаткові сценарії продумуються для того, щоб підтримати сумчан.
Ну, на даний час мені про ці сценарії невідомо. Я коли спілкуюся з мешканцями громади, мешканцями Сум, області спілкуюся, то люди надіються, сподіваються тільки на себе, ведуть на даний час заготовку, загото-, заготавлюють це дрова. Я знаю, що люди вже деякі, багато моїх знайомих, багато друзів облаштовують дачі під те, щоб ночувати взимку, копають там колодязі. Ну, тобто, сподіваються тільки на себе. От це те, що стосується моїх знайомих, те, що стосується те, що я бачу, то вони сподіваються тільки на себе. Що буде від е, органів е, самоврядування місцевого, від органів влади, поки що на даний час, ну, в мене немає такої інформації, щоб я міг сказати, що продумується, що виконується, що не виконується. На жаль, такої інформації в мене немає.
Ну і наостанок ще хотіли розпитати новини з річки Сейм. Так, надійшло повідомлення, що вкотре стався вкид, вкидання тих чи інших шкідливих речовин. Знов зникає кисень, там риба, наскільки ми розуміємо, вже вся здохла. Так що ситуація важка з водою загалом.
Так, ситуація важка, вода чорніє, вода має неприємний запах, те, що люди мені телефонували раніше, ми розповідали по цьому питанню. І зараз то ситуація важка, люди телефонують, питають, куди звертатися, ми допомагаємо. Хоч це, ну, є і по нашому району, по Сумському району вона протікає, вона починає текти, всі ми знаємо, із Курщини і тече далі на Чернігівщину, на все, вода знову має неприємний запах, знову темніє.
Тобто є розуміння, що це свідомо отруїли річку?
Працюємо.
Що, що говорять місцеві мешканці?
Я думаю, ну, місцеві мешканці вважають, що так, що це вийшло з, ой, вибачаюсь, не скажу зараз по пам'яті, зі спиртзавода, звідти стався вибух, тому, скажімо так, вважають, що це було свідоме отруєння води, щоб, ну, нашкодити, зробити, як то кажуть, ні сам, ні гам, ні другому не дам. Так оце така і тут історія.
Дякуємо вам за включення. В'ячеслав Рябченко, депутат Сумської районної ради, з нами був на зв'язку.
Дякую вам.